Вітаю всіх, кому цікава хімія. На цій лекції ми розглянемо хімічні властивості алканів. Хочу вам нагадати про те, що алкани – це вуглеводні, насичені, загальна формула яких це NH2n плюс 2. Необхідно ще пам'ятати, що в органічних сполуках молекула карбону має 4 неспарених електрони, а атом гідрогену завжди має один неспарений електрон. Що ж відбувається? Відбувається те, що поєднуються неспарені електрони і утворюють хімічні зв'язки. Таких хімічних зв'язків може бути 4. Таким чином утворюється перша сполука гомологічного ряду алканів, називається вона метан. Які ж хімічні властивості характерні для алканів? Характерні реакції заміщення, термічний розклад, ізомеризація і реакції окиснення. Хочу нагадати про те, що хімічна реакція – це та реакція, під час якої одна речовина вступає в реакцію, а утворюється інша речовина. З чим же не реагують алкани? Вони не реагують з розчинами кислот, лугів та калій-перманганату. Першу реакцію, яку ми з вами розглянемо, це реакція заміщення. Вона відбувається під дією температури високої та сонячного світла. З якими ж речовинами реагують алкани? Алкани реагують із галогенами. Згадаємо, що ж таке галогени? Галогени – це речовини, елементи яких розміщені в сьомій групі головній підгрупі. Хочу вам зауважити про те, що молекули галогенів завжди двохатомні, тому ми записуємо хлор 2, бром 2, фтор 2. Але з фтором реагують алкани з вибухом, а з йодом взагалі не реагують. Що ж відбувається? А відбувається взаємодія така дуже цікава, і вона нагадує нам такий принцип, як сходинки, тому що кожен атом гідрогену сполучається із одним атомом хлору. Таким чином і від'єднується від молекули, і замість нього заходить атом галогену. Таким чином ми бачимо, що один атом хлору приєднується до молекули метану, яка вже не має одного атому гідрогену, тобто вона стала радикалом. І цей радикал дуже активний, а хлор теж роз'єднався, і в нього теж є дуже велика активність. Вони шукають друг друга в розчині і утворюється сполука, яка називається хлор і Замість якої сполуки вона утворила? Замість метану, тому ми називаємо хлорметан та молекула H-хлор. Але це не все. Відбувається, як я казала, у вигляді сходинки. Спочатку утворюється хлорметан, потім заміщуються вже два атоми хлора замість двох атомів гідрогену і утворюється дихлорметан. Потім утворюється трихлорметан, який є хлороформом, і вже остання така сходинка – це буде утворення тетрахлорметану, коли 4 атоми хлору будуть заміщувати 4 атоми гідрогену. Ми бачимо, як же назва утворюється хлор, і утворився він замість молекули метану, хлорметан. Якщо два атоми хлора – дихлорметан, не метил, ні якісь інші назви. Яка була у нас вихідна сполука, так і називаємо. Трихлорметан заміщилось 3 атоми хлору, 4 атоми хлору. Теж вони стали замість сполуки метану, тому ми називаємо тетрахлорметан. Хочу ще вам зауважити про те, що в такому розчині під час реакції галогенування можуть знаходитись одразу декілька сполук: і хлорметан, і дихлорметан, і тетрахлорметан. І реакція буде відбуватися постійно, поки один із реагентів просто не його повністю, він повністю не зникне. І таким чином реакція закінчиться. Цікаво, що замінити можна хлором не лише атоми гідрогену в метані, а і в етані, і в пропані. Тобто написати ці реакції буде дуже цікаво. Ми бачимо, та, якщо дві молекули хлору – дихлорметан, якщо три молекули хлору – трихлорметан, якщо маємо 4 молекули хлору, то це вже тетрахлорметан. Наступні реакції ми бачимо на загальну схему галогенування метану, тобто під час саме заміщення метану у нас задіяні були 4 молекули хлора і виділились 4 молекули H-хлор.
Термічний розклад. Термічний розклад алканів можливий, коли немає кисню і при великій температурі. Таким чином, при температурі більше 1000 градусів Цельсія метан розпадається і утворюється сажа і виділяється водень. При високій температурі більше 1500 градусів Цельсія утворюється етилен. Якщо температура ще збільшуватися, може утворитися поліетилен. Хочу зауважити, що сажу можна використовують у виробництві для виробництва гуми та певних фарб. Гідроген, який утворився під час термічного розкладу, використовують для добування амоніаку. Окрім того, термічний розклад може відбуватися в великих молекулах, коли вона поділяється навпіл, і з однієї половинки утворюється насичений вуглеводень, а з іншої половинки ненасичений вуглеводень. Що ж таке ненасичені вуглеводні? Це вуглеводні, які мають вже подвійний та потрійний зв'язок, який ми будемо вивчати трошки пізніше. Ізомеризація відбувається під дією вже декількох факторів. Це висока температура, тиск та каталізатор, який в вигляді якого виступає алюміній хлорид в даній реакції. Що ж відбувається? Відбувається те, що молекула лінійної будови під дією каталізатора та інших температур змінює свою будову, тобто залишається кількість атомів карбону, кількість атомів гідрогену, а вже будова молекули змінюється, тобто утворюється, наприклад, радикал, який змінює своє місце знаходження. І таких ізомерів може утворюватися декілька. Реакція окиснення – це ті реакції, які відбуваються під дією окиснення. Частіше в органічній хімії окисником виступає кисень. Може бути два типи реакції окиснення. Це повне окиснення, коли дуже багато кисню, відбувається реакція горіння. Ми бачимо з вами реакцію горіння газу у побуті. Це саме метан застосовується у вигляді газу для побута. Виділяється дуже велика кількість енергії і кількість тепла. Згорати можуть не лише метан, а і інші алкани. Але необхідно звернути увагу, коли ви на те, На коефіцієнти, коли ми складаємо рівняння цієї реакції. Ми бачимо, що під час повного окиснення, коли достатня кількість кисню, утворюється СО2 і H2O. Для того, щоб правильно скласти рівняння, мало просто написати продукти реакції, необхідно поставити необхідні коефіцієнти. Згадуємо ми, що коефіцієнти ставляться перед усією молекулою і відносяться до кожної речовини, яка входить в склад цієї молекули. Наприклад, два атоми карбону у нас до реакції. Після реакції ми могли би поставити два атоми карбону, але ми бачимо, що до реакції 6 атомів гідрогену. Якщо ми поставимо 3 перед цією молекулою H2O, то урівняємо кількість атомів гідрогену, а от кількість атомів кисню вона не буде ділитися на 2, як нам необхідно, тому що ми можемо тільки помножити на 2 коефіцієнт і отримати необхідну кількість. Тому ми помножуємо всю молекулу на 2. Тоді отримаємо 2 помножити на 2 – 4 атоми карбону і записуємо їх після реакції. 2 помножити на 6 – 12 атомів карбону. Після реакції 2 атоми карбону, тобто ми повинні помножити їх на 6. Перевіряємо, скільки ж атомів оксигену буде після реакції. 4 помножити на 2 – 8, 6 помножити на 1 – 6. 8 плюс 6 дорівнює 14. До реакції ми мали 2 атоми карбону. Що потрібно помножити на 2, щоб отримати 14? Саме 7. Тому ми написали 7 перед оксигеном. Що ж відбувається під час неповного окиснення? Під час неповного окиснення застосовується невелика кількість кисню і утворюються небезпечні для нашого організму сполуки, як угарний газ та сажа. Хочу запропонувати вам самостійно урівняти в цій сполуці кількість кожного атому. І, будь ласка, напишіть собі в зошитах, урівняйте, порахуйте, не забувайте, що ми можемо оксигена обрати тільки ту кількість, яку можна помножити на 2. І давайте перевіримо, чи вірно ви зробили розрахунки.
Як же добувають алкани в лабораторії? Ту реакцію, яку ми будемо застосовувати з вами при складанні ланцюжков перетворення, називається ця реакція синтез Вюрца. Коли взаємодіють галоген-похідні алканів із металічним натрієм. В результаті натрій забирає до себе галогени, радикали галогенів і утворюють натрій, молекули натрій хлорида. А після реакції продуктом буде той алкан, який необхідно отримати. Не лише хлор може вступати в таку реакцію, а і бром. Дякую вам за увагу. Домашнє завдання – опрацювати параграф 6 підручника хімії, автор Попіль, Крикля, виконати завдання. І ще одне завдання для творчого підходу, для того, щоб знайти якісь цікавинки у вас у вигляді QR-коду. Дякую за увагу, всім цікавого виконання хімії і запам'ятайте, той, хто працює, отримує результат.